Гострий інфаркт міокарда або гострий коронарний синдром – це раптова катастрофічна подія, яка сталася з вашими судинами, судинами, які снабжають кров'ю саме серце. Що в такій ситуації робити, як його розпізнати? Чим може характеризуватися гострий коронарний синдром? Це може бути раптовий сильний біль за грудиною, відчуття страху, бажання вириватися з клітки. Це може бути раптова дуже сильна задишка, інколи навіть біль у животі, дуже гострий, який не спричинений ніякими іншими факторами. При усіх станах, коли вам щось не зрозуміло, коли вам тривожно і дуже сильний біль, наприклад, біль при стенокардії змінив свій характер, терміново необхідно звернутися до лікарні, провести електрокардіограму, яку треба робити в динаміці і спостерігати. Треба зробити тест на тропонін, це маркер ушкодження серця, який використовується в діагностиці гострого інфаркту міокарда. І цей показник, будь ласка, не ігноруйте призначення лікаря, треба моніторувати, чи підвищується він, чи навпаки знижується. Будь ласка, не зволікайте, не нехтуйте цими порадами і при будь-яких ознаках гострого коронарного синдрому одразу звертайтеся за допомогою до кардіолога. Будьте завжди здорові і обізнані.